Доброго ранку, мої маленькі друзі! Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, весна! Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Один із великих весняних свят вважають Великдень або по-іншому Пасха. Один із символів цього свята є яйце, писанка. Це яйце так називають,
Тому що його розписують різними візерунками.
Пропоную вам сьогодні намалювати писанку, але спершу зіграємо в гру, яка називається «Знайди пару». Молодці, гарно впорались. Тож давайте почнемо малювати наші писанки. Для роботи нам знадобиться шаблон писанки, різнокольорові фарби, вода та пензлик. Отже, почнемо малювати фарбою жовтого кольору. У верхній частині нашого шаблону проводимо лінію і потім зафарбовуємо цю частинку повністю.
Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова.
Далі, притискаючи пензлик до аркуша, створюємо промінчики. Це буде сонечко. Далі фарбою блакитного кольору, відступивши трішки від промінчиків, малюємо дві лінії. Далі фарбою червоного кольору намалюємо квіти. Способом притискання створюємо пелюсточки для наших квіточок.
Писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені.
Ось такі квіти у нас виходять. Потім нижче квітів фарбою зеленого кольору ми намалюємо хвилясту лінію і зафарбовуємо повністю. Це буде травичка.
Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова.
Ось така писанка у мене вийшла. І я сподіваюсь, у вас все вийде. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі!